Внаслідок збройної агресії Р Ф та постійних обстрілів дедалі збільшується кількість об'єктів нерухомого майна, які знищені або пошкоджені. Тривалий час законодавство України не врегульовувало це питання, але в травні місяці двадцять третього року був прийнятий закон про компенсацію за об'єкти знищені або пошкоджені внаслідок збройної агресії Р Ф. Хоч новий закон і покликаний врегулювати такі відносини, але багато питань залишаються поза увагою. Так, наприклад, закон регулює тільки ті відносини, які склалися після двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якщо майно зруйновано або пошкоджено до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, такі відносини буде, буде регулювати старий порядок від дві тисячі тринадцятого року. Також закон регулює питання щодо нерухомості, яка знаходилася станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року на окупованій території. До знищених або пошкоджених об'єктів нерухомого майна відносяться квартири, приміщення у будівлі, будинки садибного типу, дачні будинки, також об'єкти будівництва, у яких на момент знищення були зведені несучі, а також зовнішні конструкції, і майно багатоквартирного будинку. Крім того, слід звернути увагу, що не передбачається компенсація за інше майно, яке не є нерухомістю. Тобто, наприклад, за транспортні засоби або майно, яке знаходилося у житлових приміщеннях. Згідно із законом, серед юридичних осіб, які мають право отримати компенсацію, це О С Б Б, а також балансоутримувачі будинку. Серед фізичних осіб це власники зруйнованого або пошкодженого нерухомого майна, члени житлово-будівельних кооперативів, які отримали квартиру у власність, замовники будівництва, також особи, які зробили фінансування або інвестування у будівництво, власники незавершеного будівництва, а також спадкоємці всіх цих осіб. Також слід зауважити, що серед фізичних осіб це можуть бути тільки громадяни України, тобто іноземці або особи без громадянства не захищені цим законом. Компенсацію не можуть отримати особи, які, до яких застосовані санкції відповідно до закону України про санкції, Особи, які вчинили злочини і засуджені за ці злочини проти основ національної безпеки України, а також спадкоємці таких осіб. Компенсація за знищений об'єкт нерухомого майна надається шляхом, якщо це стосується будинків садибного, садового та дачного типу, то можна за вибором особи або отримати житловий сертифікат, або профінансувати поточний рахунок із спеціальним режимом використання. А якщо це стосується саме квартири, то можна отримати тільки житловий сертифікат. Також слід звернути увагу, що законом встановлюється заборона на відчуження об'єктів нерухомого майна, придбаних саме за житловими сертифікатами протягом п'яти років. Існує невеликі відмінності від отримання компенсації щодо знищених об'єктів і щодо об'єктів пошкоджених. І по знищеним і по пошкодженим об'єктам нерухомого майна призначається комісія, яка розглядає ці питання. Комісія призначається у населеному пункті органами місцевого самоврядування або військовою адміністрацією. Для того, щоб отримати компенсацію, необхідно здійснити три кроки. Перше – це написати заяву, яку можна подати через веб-портал Дія або у паперовому вигляді через ЦНАП, нотаріуса або У С З Н, Управління соціального захисту населення. Друге – це відбувається розгляд вашої заяви, який повинен розглядатися протягом тридцяти днів, інколи може в деяких випадках продовжуватися ще на тридцять днів. І третє – це надання рішення про компенсацію. Підставами для відмови у наданні компенсації є виявлення недостовірних даних, які подала особа, встановлення, що особа, яка подала заяву, не має права її подавати, а також подання цієї заяви з порушенням строків її подання. Слід звернути увагу, що строки подання такої заяви становлять протягом дії воєнного стану, а також один рік після його закінчення. Слід звернути увагу, що заява щодо надання компенсації є одночасним відчуженням свого права вимоги до Російської Федерації на користь України. Моментом переходу цього права вимоги до України є момент зарахування коштів на рахунок особи. Також слід звернути увагу, що право особи на знищене майно припиняється. Що стосується пошкодженого об'єкта нерухомого майна, то компенсація призначається за умови, що об'єкт нерухомого майна знаходиться на підконтрольній території України і там, де не ведуться активні бойові дії, а також за умови, що е, Інформація про таке майно внесена до реєстру прав про нерухоме майно. Компенсація за пошкоджені об'єкти нерухомого майна може надаватися шляхом оплати виконання робіт будівельних, також шляхом оплати будівельних матеріалів або компенсації грошових коштів вже за зроблений ремонт.